Добрий день, мої любенькі і великі, і маленькі. Слухайте мою загадку. Про що буде йти мова згадка? Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Хто це такий? Так, правильно, це зайчик. Ось такий маленький зайчик. Послухайте віршик про зайчика. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? Моя хатка за горбочком, під ялинкою й кусточком. Гарний мій віршик. Ну що ж, давайте спам'ятаємо з вами, що ж любить їсти зайченятко. Ось, що любить він їсти? Моркву, капусту, бурячки, кукурудзу, яблучка. Ой, дітки, а що ж серед цього овочі, а що фрукти? Яблучко це що? Фрукт, кукурудза, бурячок, морква і капуста – це овочі. Так, він дуже любить це їсти. Що ж, ми зараз пограємося в чудову гру. Приготуйте свої чарівні рученята. Ми січем, січем капусту. Потім трошки моркву трем, потім солі додаємо, потім все складаємо в бочки. Потім бочки котим в льох. Ох, стомилися ж ми, ох! Ну що, сподобалась гра? Спробуйте разом зі своїми мамами і татками. До побачення!